Добрий день! І знову Спектр-Агро, і ми сьогодні хочемо розповісти вам про глибокорозпушувач, такий найменший в лінійці, це R B M п'ять. Такий глибокорозпушувач має глибину обробітку до сорока п'яти сантиметрів, в нього п'ять стійок, жорстко закріплені стійки, оборотне долото, регульовані крильця, має механічне регулювання глибини задніх котків. Маємо ззаді два штригельних котка. Ширина, реальна ширина захвату, тобто ширина котка два тридцять п'ять. Вартість такого глибокорозпушувача дев'ять тисяч триста сорок євро. Ми проводимо демо-показ, кого зацікавило, звертайтеся, безкоштовно привозимо на демо, перевіряємо під ваш трактор, під наш трактор. Ну, загалом, кого зацікавило, звертайтеся.